Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці приїхали за остатками Канзасу. Звідки?
Миргородщина, Устивиця.
Усивиця, да?
Як бачите на екрані, у нас зима прийшла, мокрий сніг. І приїхав довгоочікуваний зілок, який повинен був приїхати двадцятого числа, але хлопці приїхали раніше. Ем, погода у нас така нельотна, не думав, що хлопці сьогодні приїхать. Ми здзвонювалися перед цим, і я їм говорив, що буде сніг, і як ми будемо грузитися в таку погоду, не знаю. Ну, хлопці приїхали, то й сказали, грузимося, питань немає. Грузимося, значить грузимося. Зорієнтую вас трошки по цінах. Значить, якщо брати Рені порт, на цьому тижні соя піднялась на десять доларів, але це підняття було тільки до суботи, до вісімнадцятого числа, так як двадцятого повинна вже баржа відпливти. Якщо брати Київську область, мені там найчастіше потрапляється один елеватор, або компанія, не знаю, як правильно назвати, ну, приходять повідомлення, значить, ціна в них найвища два тижні назад була триста дев'яносто доларів, тиждень назад опустилася триста вісімдесят доларів і на цьому тижні на п'ять доларів піднялася ціна триста вісімдесят п'ять доларів. Тепер повернемося до нашої сої Канзас. Тьоска Женя попросив до двадцятого притримати йому сою Канзас сім тонн. Так як я, чесно, в складі не можу сказати, скільки в мене її залишилося, я так гляну, може десять, може тринадцять тонн залишилося. Думаю, щоб хлопцям вистачило, то есть до двадцятого числа нікому нічого не буду обіцяти. Сьогодні вони приїхали, ми загрузили, хоч вони там сім тонн просили, ну, забрали, сказали, що їм хватить п'ять з половиною тонн. Ну, забрали хлопці. То й хорошо, чесно, нам подобається, коли люди приїхали, ми загрузили ось трактором без ніяких питань і не віємо абсолютно. У нас ціна задовольняє, і я думаю, ті, хто нас беруть, їх теж ціна задовольняє. Нам, чесно, без різниці, чи вона поїде до когось сіється, чи вона поїде на переробний завод. Е Так, по залишку в мене десь тонн п'ять залишилось. Хто, кому цікаво, дзвоніть, приїжджайте, набирайте. По новій почті не обіцяю, так як нова почта за двадцять п'ять кілометрів і сою треба вдома переважити, на новій почті зважить. Все це упакувати і відправити. І, чесно кажучи, нам оце віяння, тягання мішків трошки боком вилазить, в мене диски повискакували, в брата грижі протрузії, то есть, ну, печальна, чесно, <laughs> так, ситуація з здоров'ям, тягать ці мішки. Так що, друзі, по можливості приїжджайте, набирайте. У нас кількість уже Канзаса невелика, хто приїде, той набере, хто встигне, хто не встигне, там лабораторні дані знайомого, нагадаю, що здали на цьому тижні, зроблять аналізи, якщо там все нормально, то він буде Канзас, то що у нас теж продавати. А зараз догружаємо зілок, брат поїде його відтарювати, а я поїду там трош людей відпускати, трошки ще фіатом погребемося.
Так, приїхали до нас друзі, вважаємо їх друзями, тому що це наші колеги, землероби. Купили у нас сою Канзас на посів, будуть самі відвіювати. Хочеться їм що побажати. Перш за все, в даній ситуації мирного неба над головою, чистого, блакитного і мирного. А по тій сої, що вони в нас взяли, хочеться їм побажати, щоб були гарні дружні сходи, високі врожаї. І щоб не закінчилося натхнення, працювати, працювати. Земля любить труд, руки.
Щоб Путін
Щоб Путін здох, да?
Так, братик Фіатик витягує меншого братика Фіатика. Допомога. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім мирного неба, все буде Україна. На все добре, друзі.